Доброго ранку, мої зірки і зірочки! Сьогодні з вами я, Gala Kozakova, кармоастролог, і ми сьогодні поговоримо про нашу енергію дня, таку спільну для всіх. Нагадую, що щоб дізнатися про ваші конкретні енергії, з чим у вас там сьогодні взаємодія, це для цього потрібно будувати прогностику транзиту. Тому це особиста консультація, звертайтеся, зробимо. двадцять шосте десяте дві тисячі двадцять четвертий рік, субота, два плюс шість, вісімка, вісімка, кармічна справедливість, енергія балансу, да? Це число, яке завжди вибирає між добром і злом, між хорошо і погано, але воно вибирає тоді, коли воно в мінусі, тому що коли воно в плюсі, ця енергія, вона завжди за загострене почуття справедливості, вона завжди за загострене почуття от, добра, таких позитивних намірів. Да? Якщо ми говоримо про людей, хто народився восьмого числа, восьмого місяця, а також ця енергія дня сьогодні у нас про те, що це люди дуже справедливі, якщо вони в плюсі, по своїй натурі. І вони живуть по принципу, що посієш, те й пожнеш. І давайте, якщо ми сьогодні будемо проживати цей день в плюсі, то ми якраз будемо керуватися цим, що посієш, те й пожнеш. Пам'ятаєте, я вам казала, це головний принцип кармології, головне правило кармології, головний закон кармології. А інший закон звучить так, що посієш, те не пожнеш. Чому? Тому що насіннячко, яке ми садимо, воно завжди менше, ніж те, що виростає. Угу. Зафіксували. Поїхали далі. В мінусі восьма енергія про що? Це люди, які прямо шукають, шукають для себе пригоди і ситуації, де є якась кармічна несправедливість. Вона їх прямо манить, затягує. І вони хочуть там навести порядок. Далі вони можуть бути досить засуджуючі, вони можуть бути агресивні, вони можуть бути досить е, різкі і гордовиті. І е, можуть найчастіше вести себе в мінусі так, ніби їм всі винні. Е, Тому, будь ласка, зафіксуйте цю інформацію і сьогодні давайте ми програємо цю енергію все-таки в плюсі. Давайте ми не будемо звинувачувати нікого і ніщо в тому, що в нашому житті відбувається. Одна з головних задач людей вісімок і сьогоднішнього дня – зрозуміти абсолютно все справедливо. Все, що ми маємо, створено нами. Створено нами або в цьому житті, або в інших життях. Нема нічого, що нами не створено. З нашого розуму, з нашого ментального відпечатка йдуть оці всі події, ця вся подійність, ці всі події в нашому житті. Тому, якщо вісімка, людина вісімка, або якщо ми сьогодні в моменті зрозуміємо, оце те, що я вам сказала, це тоді буде про те, що ми маємо потенціал змінити все на краще. Тому давайте будемо так і робити. Дивіться, підсилюється вісімка ще сама собою тим, що субота – це кармічний день, це день Сатурна. Тут там про карму і тут про карму. Тому сьогодні максимально кармічний день. І субота у нас, я вже казала неодноразово, у нас про спілкування з рідними, про комунікацію з рідними, про те, щоб бути максимально з ними відкритими, запитувати за свій рід, запитувати історію роду, за традиції, що там було, які ситуації в роду були. Можливо, ви сьогодні щось знайдете цікаве для себе про вас, що про вас там в роду є цікавого. І Дивіться, так як все-таки в мінусі може програватися тим, що ви будете якісь такі гордовиті, от, а я вже досягнув більше, чим там мій хтось із знайомих, а я не знайомих, а з рідних, або проявляти якусь агресію, що та ну ні, там всі родичі такі якісь, а я там такий найкращий. Давайте оці моменти агресія, гордовитість отака наша, розуміння, що десь з нами, можливо, не, не, неправильно повелися, десь якісь несправедливі ситуації були, давайте все одно це все зберемо, зберемо, проаналізуємо і все-таки зробимо висновок, що ні, кармічна справедливість існує і все, що ми маємо, як би нам воно важко не сприймалося, або як легко, може і так бути, це все те, що нами зароблено, це просто наше насіння, яке проросло. Давайте в таку ситуацію, на прикладі. Ну, наприклад, от з бухти-барахти. Наприклад, ситуація, що жінка в стосунках з чоловіком, який її постійно зраджує. І вона закликає, там, кричить всесвіт: Боже мій, за що мені це, за що мені це, за що мені це? По кармі, якщо так глибше подивитися, то тут все, все зрозуміло. Це просто ця жінка була, посіяла ці зерна в минулих життях, розумієте? А можливо, навіть в цьому житті. Такі зерна, які привели до того, що там чоловік зараз зраджує. Тут дивіться, як, як цікаво. Тобто вона сама зраджувала, тому зараз зраджує її. Це раз. А по-друге, в неї чоловік зараз зраджує, тому там скоро або його зрадять, або в наступному житті він народиться і буде в такій самій ситуації. Воно завжди, як змія, яка кусає свій хвіст. З цього колеса перероджень можна, сансари, можна випасти, але для цього потрібно знати і працювати в цьому напрямку. Якщо ви звичайна людина, яка в цьому напрямку взагалі нічого не робить, то це точно ваша історія, яка буде ще довго. Щоб хоча б трішечки в цьому напрямку почати дивитися, запрошую до себе на марафон карма, запрошую до себе на марафон «Краще я», там у нас про карму теж буде, тому що закони потрібно знати. Те, що ми не знаємо закони, не звільняє нас від відповідальності перед собою, перед Всесвітом і так далі. А закони карми, вони фундаментальні. Там немає, це як формули в астрології або як в математиці, там немає плюс-мінус приблизно. Ні, там все чітко. Плод подобен семени, є такий вислів кармології. Але подобен – це дуже схожий, розумієте, дуже схожий. Інколи не ідентичний. Наприклад, якщо людина хоче грошей і засаджує насіння щедрості і медитує на те, що вона хоче грошей, то е, може виявитися, що не гроші насправді вона хоче, а вона хоче того, що можна за ці гроші купити. І проростає насправді те, що вона хотіла за ці гроші купити. І вона каже, то чого ж гроші не приходять? А ти копни далі. Що ти хотіла за ці гроші купити? Ти хотіла в поїздку, ти хотіла машину собі, ти хотіла якусь, якийсь одяг, чи ще щось. Ти ж все це маєш. Угу. Так, дуже, карма дуже тонко працює. Так, зафіксували. двадцять четверта місячна доба. У нас е, ще у Леві, за Лева ми слухаємо попередні наші ефірчики, до дев'ятнадцяти сорока семи. Далі у нас Діва. Тобто Лев у нас була така львіця, е, яка презентувала себе, вона любила, щоб на неї подивилися, вона любила гарно виглядати, то Діва е, приходить і наводить порядочок. Така, все.
Харе, вечірка, давайте приведемо порядок, давайте все поставимо на місця, давайте все розкладемо по поличкам, давайте облік наших гостей зробимо, хто скільки, скільки з'їв, хто там, що там. Ось це діва, така вона зібрана, фундаментальна, плануюча, розуміюча, що вона хоче, малоемоційна, можливо, вона дуже конкретна. От у нас з дев'ятнадцяти сорока семи заходить наша прекрасна діва, але тут ще треба зрозуміти, що заходить двадцять четверта місячна доба. Шива, ведмідь, чоловіча сексуальна енергія. От так само, як у нас сімнадцята доба місячна, це жіноча шакті. Я на неї робила, до речі, в Києві жіночу зустріч, тому що мені чітко хотілося саме цієї енергії посмакувати. Що вона робить? Вона руйнує старе і створює нове. Ну, як сім'я мужчини, да, створює життя. Так само і енергія цієї двадцять четвертої місячної доби. Далі, день може пробудити сили і стати у вас днем прозріння. Якщо, наприклад, поперед цим була добре зроблена робота з чисткою, з чисткою поля, з чисткою простору, то сьогодні може відкритися яснобачення, езотеричні напрямки у вашому житті відбутися. І один нюанс по двадцять четвертій місячній добі, будь ласка, сьогодні в якийсь момент може, так знаєте, ем, і, і цього стану не можна допустити, щоб був стан, ну, типу, все пропало, не бачу, не бачу цілі, не бачу сенсу, не бачу світла в кінці тунелю. Він має бути. От той момент, якщо таке станеться, потрібно себе як Мюнхгаузен взяти за шкірочку, витягнути і сказати, поки на кришку гроба не упала земля, да, ми живі, ми можемо змінювати, і ми маємо потенціал, і ми будемо це робити. Всі інші варіанти не підходять. Угу. Нас тільки так. Ми завжди можемо змінювати. Людина може змінити. От тільки от момент, коли вона вже покинула тіло, оце тоді вже зміни неможливі в цьому житті. До цього моменту, до останнього нашого подиху, ми можемо змінювати. Якщо ми не можемо змінювати фізично, то ми все одно можемо змінювати на рівні думки. Прощаючи, будуючи наступне життя, будуючи майбутнє, ми можемо дуже багато. Тому пам'ятайте це в суботу, двадцять шостого десятого дві тисячі двадцять четвертого року, і пам'ятайте, що наші думки, наші слова, наші дії створюють нову карму, засівають нові зерна, які теж потім проростуть. І давайте зробимо висновки. Восьмірочка у нас кармічна справедливість. Ми живемо по принципу, що посієш, ти пожнеш. Далі, сама по собі субота у нас кармічна, тому ми пробуємо її провести по можливості з своїми рідними. Якщо не вийде з рідними, полистайте десь фотографії, подивіться, можливо, якісь свої старі фотографії, згадайте своє минуле. Десь щось та й випливе у вас цікавого, якісь уроки, можливо, ви для себе зрозумієте. Так, що це у нас тут за красота неймовірна. І двадцять четверта місячна доба в Леві, і з дев'ятнадцяти сорока семи у нас приходить серйозна, серйозна діва, та ще й з чоловічою такою енергією шиви, ведмедя, потенційно може стати днем прозріння. Все, мої любі. В суботу ми з вами розібрали. Завтра о дев'ятій я вам вилажу відео, або вийду в ефір, подивлюся, ще як буде, про неділю двадцять сьоме десяте. Угу, угу. Люблю, цілую. Гарного, гарного дня. І пам'ятаємо, що ми тримаємо баланс. Ми тримаємо баланс.